Вітаю вас, церква. Хотів би розказати вірша і подумав, на яку тему можна було б розказати на зараз час вірш. І я так зрозумів, що у нас часто і зараз багато тривог про коронавірус, про якісь хвороби, про болезні чи ще щось. Я думаю, що хороший би вірш був би про якесь випробування. Ми знаємо, що в Біблії багато випробувань було в тих людей, які і в Старий Завіт жили, і в Новий Завіт жили. Тоді, коли приходили до Христа, падали на коліна і з нещасними душами просто говорили: ось я, візьми мене, то есть зціли, допоможи, я хочу вирватися від цього зла. Андрій, не треба направляти мене там для камери. Я ось сидівши, думав, що сказати, і для мене великий був приклад той жінки, яка, мені здається, 30 чи що років хворіла кровотечею.
12.
12? А, 30 років, знаєш, можливо. Не важно. Важно те, що хтось Христос. І вона, написано, що багато переходила лікарів, багато там над нею мудрували, як говорив Андрій сьогодні, експерименти строїли і все остальне, і ніхто не міг їй допомогти. І 12 років вона хворіла. І останній, тоді, коли був останній шанс, це тоді, коли Христос прийшов в те чи інше місто, і вона вже знесилена говорить, можливо, хоча б торкнуся до нього, можливо, хоча б це мені допоможе. І вона в це повірила, вона торкнулася його, і вона в ту ж мить ісцелилася. Ісус Христос тоді почав говорити, що хто мене торкнувся, Петро каже, що там тебе багато хто торкається, ну, то есть не можеш ти знати, хто тебе торкається. А він каже, ні, мене хтось торкнувся, бо від мене вийшла сила. І вона тоді впала і говорить, що да, це я торкнулася, я тут 12 років хворіла, ну, і мені ніхто не міг допомогти, але ось я торкнулася і я ісцелилася. Ну, це велике свідоцтво для тих людей, які оточували на той час Христа. І я знаю, що велике свідоцтво і для цієї жінки, яка торкнулася і все-таки ісцелилася. І вона теж, я знаю, я розумію, що вона була в розчаруваннях і вже, можливо, не мала надії на те, що вона має якесь зцілення в своєму житті. Але вона в це повірила, і Христос їй в цьому допоміг. І моє закликання до нас, як церкви, щоб що там не сталося, коронавірус чи ще якісь, можливо, труднощі чи проблеми, Ми завжди повинні довірятися Богові. Він реально тримає нас у своїх руках. Багато є випадків, коли люди розповідають свідоцтво, як Бог ісцеляє чудним образом людей. Можливо, це неможливо, там рак чи ще щось, але Бог ісцеляє. І довіряти Богові, Бог реально може допомогти. Коли в житті прийде випробування із низкою небажаних тривог, зумій пройти його без нарікання і пам'ятай, що шлях твій бачить Бог. Йому довірся і ступай сміливо, з тобою буде Господа рука, Він сили дасть пройти земну долину і напоїть душу свого джерела. Бог ще ніколи не залишив у стражданнях надію, хто на нього покладав, проводить крізь вогонь і вмить останню, і з неба допомогу він подав. Випробування – це складний екзамен, на вірність Господу його треба нам пройти. Це той вогонь, що усе зайве спалить, щоб чистим в небо зміг ти увійти. Щоб плід приносив на лозі Господній, і Дух Святий в твоєму храмі жив. Очищення – знак Божої любові, це доказ того, що тебе Він не лишив. Молися й вір, життя короткочасне, воно злетить, як